Доброго ранку! Сьогодні на уроці письма ми будемо з вами писати малу букву В. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Ну а зараз давайте пограємо у гру, яка має назву «Аукціон складів». Наприклад, склад МО. Які слова починаються з цього складу? Морква, мольберт, монстр, морж, морозиво. Назвіть свої слова. Їх ви можете записати у коментарях до відеоуроку. Давайте візьмемо ще один склад. Ма. Які слова можуть починатися з такого складу? Мама, масло, маска, машина, макарони. Які ще слова ти знаєш? Обов'язково напиши у коментарях до уроку. Віднайди, будь ласка, до якого зображення складено схему. Правильно, молодці. Ну а зараз давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Наші пальчики вітаються із великим пальчиком. Одразу обома ручками виконуємо. Спочатку вказівний пальчик вітається з великим. Далі середній пальчик вітається з великим. Безіменний і мізинчик. Молодці. Що ж, час нам з вами навчитися писати букву В. Поставте, будь ласка, свої руки на червону точку. І повторюйте рухи за нею.
Давайте іще раз спробуємо. І ще один раз. Молодці. Що ж, час виконати вправу для очей і приступати до роботи. Слідкуємо за пташкою. Відкрийте свої зошити на сторінці 34. Пропишіть все, що ви бачите над хвилею. А тепер пропишіть три рядочки букви В. Давайте з вами відпочинемо з нашим котиком.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party. It's a party, party, yeah. It's a party, party.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party. Take one, two, it's a party, party, yeah. Take one, two, it's a party, party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party.
Давайте з вами будемо продовжувати. Нам потрібно з вами прописати по одному разу ось такі слова. Вів, вивів, рив, вирив. І два рази прописати речення. Рома рив рів. Нагадую, що коли ми пишемо, ми відеоурок зупиняємо. Оберіть собі настрій на кінець уроку. А сьогодні я говорю вам до нових зустрічей!